Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, в нас пташки цвірінькають, снігу вже нема. Дощики якийсь час від часу проходять, але асфальт, бачите, сухенький. Ось там бурчить наш оприскувач. Коротше, народ, весна. Завершили ми роботу по ремонту нашого карата. Хто бачив, такий досить серйозний ремонт вийшов. Хто не бачив, раджу переглянути. Ну а тут робота продовжується. Хлопці підганяють до сезону наш компакт Солітер. Зараз заміна підшипників на дисковій батареї. Е, досить такі живучі підшипники, я вам хочу сказати. Вже другий комплект дисків. Е, вже далеко за, тисяч, за десять тисяч гектарів зайшла та сівалочка. Ми їх поміняли там всього лише десь вісім чи дев'ять штук. Ну, з теперішніми то вже буде десь п'ятнадцять. Ну, але то все одно не є показником серйозним. Тут ще деякі втулочки треба поміняти, деякі такі тросики, які тримають опорне колесо. А, я недавно привіз трошки запчастин. Хлопці займаються, то все акуратно ставлять. І теж сівалка, в принципі, е, ну, якщо не сьогодні, то завтра буде готова до виїзду в поле. Спокійно заїде собі далі в свій кут, який буде чекати свого часу. А далі буде діло по джокеру. Е, зараз приблизно розкажу, що вже відбувається по роботі по джокеру. А так, в принципі, сильних якихось робіт там не намічається, я вже то казав неодноразово. Ось, по дев'ятсот сороковому було дуже багато амбітних планів. А, як бачите, ні до чого вони не, не призвели, не робилося нічого коло нього. Дуже мені шкода, але все-таки щось та й переглянути на ньому треба буде. Це вже ми займемося цим на другий тиждень. Но теоретично воно може і попасти в це відео. Маємо суботу, о, п'ят, яка субота? П'ятниця, двадцять друге березня. В принципі, смердить аж вже виїздом в поле, так що рухаються хлопці не на жарт. Бочка з ем те зе готова. Е, все чітко, все класно. Ну, ем те зе то взагалі дзига. Ось. Ну і далі робота ще нас чекає по По, по, по дев'ятсот п'ятдесятому там треба мені доробити е, ці всі кабеля, ту всю історію за глідером. Е, хлопці мають передати нову антенну, бо щось там не зрослося з точним сигналом. На безкоштовному вона їздить, блін, чуть не впав. На безкоштовному вона їздить, а на точному сигналі щось вона не хоче його приймати. Хлопці поміняють, проблем, кажуть, нема. Таке часом буває. Так, дієчі, дієчі теж проситься ще до одного невеличкого ремонту. Якщо встигнемо, зробимо. Т сто п'ятдесят буде чіпляти бочку, тому що активно готуємося до виїзду в поле. Будемо розливати кас на озимину. В першу чергу, напевно, піде ріпак, так що е, скоро знову очікуйте відоса про виїзд в поле. А може він вже і вийшов у вас на, на YouTube, на екран. Не знаю, як воно буде затягнеться по зйомках оце саме відео. Так що давайте, народ, не забувайте наставляти лайків і коментуйте. Коментуйте, тому що ваші коменти дозволяють нам розповсюджувати український контент в Ютубі. Коменти, лайки. А це важливо для, для того, щоб москалі не лізли до нас. Наш Horsch Leeb готується до сезону. Заміна мастил, змазка, заміна фільтрів, видувка радіаторів. Коротше, таке передсезонне Т О. Без нього нікуди, тому що, не оглянувши техніку, дуже далеко не заїдеш, то з практики. Так що треба все передивитися, переглянути, і якщо все вже буде добре, то вже на днях буде наш червоний дракон в полях. Збираємося вносити кас. Буде дуже цікаво. Тому що у нас ще доволі болотяно, у нас ще а, зовсім не сухо. І булькнути можна буде аж бігом. Ну, але ми то все познімаємо, як то кажуть, покажу все, як буде виглядати в роботі. Ну, там ми точимо, тут же хлопці теж дуже круто попрацювали. Робота Колариса кипить. Радіатор поставили, воздухан поставили, глушник поставили. Красота. Ну чим не красота, народ, ні? Ну але ще роботи багато. Кожен сезон починається з Т О, правильно?
Заміна масла. Заміна фільтрів. Що ти ж там крутиш?
А має таку помпочку, так ти маєш.
То солярка? О, я тобі співчуваю.
Так.
Та бо воно трошечки марудно. І заміна фільтрів.
Там той раз.
А так, в принципі, масло і все. Давно Арес не був.
Є вода?
Ні. Дві гайки. Є вже гайки? Угу.
Ще одну.
Що на другу сторону, да?
Та я тобі вже не скажу.
Вона всі прокручує, розумієш, я всім.
Читаєш газету, Назар?
Угу, відмовляє.
Ну, то якраз файно одною, одною рукою, одним оком можна дивитися, що крутиш, другим читати газету.
Чуєш, вона всі прокручує знизу. Гайка.
А що там гайка є?
То значить йому вічна пам'ять.
Ну я можу підтримати.
Коротше, як ви поняли, буде покраска. А що, ага, то то верх не так ви... А що то верх не так криво вліпили його десь, чи як ми розбили, чи що?
Спитаєш Олега Батьковича?
У-у-у, а що, хто тут так? Ага, він з тої сторони вровень, а з тамтої сторони либо що, що ви випирав немножко, та? Поколодник.
Робіть так Тарас.
Як?
По колі.
Га?
Як Тарас, як Петя Мельник п'єца ставив.
А при чому тут дядько? При чому тут дядько, як, як склони таке?
О, то, то криво, то не так, то не.
Хто сказав, що не так?
Ти казав?
Де? Де таке почув? Відмотати камеру? Але в тебе так як вся сама блатна робота, та? Ну і тут треба помалювати, а як? Дідовщину в армії ніхто не відміняв, Паша. Так само і тут.
Але ми не в армії.
Так само і тут, як в армії.
Назарій.
Оу! Що мудохаєшся?
Що нічого.
А?
Що нічого.
Що буде якесь діло? А?
Не знаю, можливо.
Щось хлопці кидають?
Нічого не кидаю, написав, що до кінця дня можливо. Надіюсь, сьогодні перенесуть, написав.
Ага. Було би не зле. То ж треба карту зробити, та? Але тобі що? Гай, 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 ясно. Карту все одно треба переробити по нових знімках. Правильно?
Ви з Олегом ще раз пробували її ставити чи ні? Там по, по, по цих підходах?
Та що ж не ставив, як воно не цей, не бачить.
Ні, ну я поняв, але чи розширення ті, що я робив, правильні?
Воно не бачить її, поки не буде розкодовки.
Хреново. Та добре. Що, не йде так, Назаре? Чуєш, а я думав, що ви крила де ти скидали і де ти малювали їх знятими, чи вони у вас так легко не скидаються, як в Аксіоні?
Наш. Ну, легко все скидай, то вона.
Та мені здається, що так би було класніше. Ліпше би сюди можна було долізти.
Пізніше потім болти викручував.
Тут би класніше було. Ну так.
Ти болти ще знову за трасі відкручував.
Ну так, воно, воно було на, на розкиданні добре, то я собі уявляю, що там все робило. Пішли легшим шляхом. Ну, може і так. Ну, але то вже з гріхом після такого ремонту не оновити кабіну, то було би, не знаю, засміяли би, певно. То все пластмаса, то вже желізо. Тут були номера. О. Ну, а тут вже арес зібраний по факту майже повністю. Тарас тільки чіпляє ще от шланги гідравлічні на розподільник. Та й буде люкс. Так, зараз розкладемо штангу, щоб можна було попідчіпляти всі форсунки, верніше розпилювачі, попромивати всю систему ще раз наново, випустити антифриз, який був на зиму залитий. А, треба ще йому підгадати, що в нього є на пробу сині ліхтарі. Головне, що він мені дзеркало не зніс в Аксіоні. Міліметровщик. Але знову таку байду попробую розложи десь на закритому просторі. Дуже вражаючих розмірів. Оцей наш червоний дракон.
Так що якось так. Там хтось питався мене, якими розпилювачами користуємося на claas. Отакі, бачите, з півмісяцями, без дирок, без отворів. Дуже класно лиють. Лехлер. Просто бомбезні розпилювачі. Е, я думаю, що того року знов покажемо, як воно лиє, як воно розливає. Мені дуже сподобалося. Реально. От тут їх цілий склад. Тут ще ціле відерко. Покажи одного. Фу, смердять.
Не нюх.
Та я не нюхаю. То же Лехлер, то кераміка. Я так поняв, то двохфакельні, та? Чи як вони це правильно називають?
Так, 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 так.
Га? Так, так, так. Ще щось скажи про них. Добре чи не добре?
І всі підряд, крім задніх.
Кажу, добрі чи не добрі?
Я не пробував на смак, <laughs> не знаю. Ну. Зараз до половини дійдемо, і все нормально стане на своє місце.
Коротше, яка тут історія з тим оприскувачем? Бачите, є купа пнев... пневмопроводів. Такий пневмоклапан відкриває і закриває форсунку. В залежності від швидкості і від вилову, він керує отими трьома форсунками і робить собі симбіоз, щоб вилив сходився і покриття сходилося. Дуже така крута система, в яку тяжко вникнути, але потім, але потім можна гарно нею користуватися.
Що тобі там лізти?
Тобто тут є п'ятдесят сантиметрів, тут є двадцять п'ять сантиметрів. І в залежності від швидкості він тримає і висоту штанги, щоб було абсолютне перекриття, і тримає вилив залежно від швидкості.
Я, мені ще, блядь, треба прицепа перечепити. Я так само купу роботи зробив.
І ще двері одні не зроблені. Ні?
Ну та ж.
Як тут трактор без дверей?
Ну, що не знаю.
Це, то, Ілюша, файна робота. Тут одним оком читаєш газету, другим оком ліпиш. Файно, по кругу вже майже все обліплено. Лишиться задне. Що ти, Павле, тут ліпиш?
Розетка ще якась є.
А, то важлива розетка. Коротше, роботи ще багато. Ну, але є надія, що завтра буде фарбуватися.
Так, народ, ну і ми продовжуємо свою токарку, поки хлопці там з сівалкою роблять роботу, то я нарешті добираюся до своєї самої важної роботи, яку я планував зробити цієї зими. Треба зробити оці ступиці, воно все наварено, треба попробувати відновити їм е- роботоспособність. Так, план дій який? Тут є база, менш більш адекватна, де ходить сальник. За неї хапаємо, проточуємо отут, проточуємо отут, тоді хапаємо тут кулачками, тоді виставляємося по цій базі знову, і тоді будемо мали приблизну паралельність. Ну як приблизно? Таку паралельність, яка нам буде достатньою. Тільки щоб то все почати робити, треба прочухати наново кулачки, бо вони ж тут в мене поюзані, потаскані. Я вже заклав підшипник, зараз уступчик тут проточу. І потім вже зразу прочихаю повністю кулачки, щоб воно мало якусь точність нам. Поїхали. Так, ну що, виставили ми ступицю, торцуємо, робимо базу і тоді розточуємо внутрішній діаметр, тоді переставляємо її другим боком, по індикаторній головці виставляємося і проточуємо другу, о, посад, друге посадочне місце, і в принципі робота буде завершена. Так, все. Арес обліплений повністю. Майже готовий під фарбування. Ще трошечки. Тут ще Павло дещо під... піддуває, тут дещо забули внизу підмалювати. Ще підмалюють. І буде зараз двіж. Так, і сто п'ятдесяточка готується возити кас.
Так, і нарешті покраска кабіни. Сьогодні чорний колір і завтра буде ще зелений і буде по всьому. Кабіна була сіра, тепер буде чорна, так як в нових класах. Не світи в очі. Буде ляльон. Принаймні надіємося, що буде ляльон. Красота. Чорна файніша по-любому. Так, ну а тут ми під такі дуже класні звуки обточуємо нашу ступицю. Дуже тверде получилось, тверда получилась наварка. Купа пластин вже пішло, згоріло, ну, але мусимо якось трошки її до, довести до, до ума. Так, народ, ну тут бачите, містика, ні? Щойно стояв е, з сівалкою дев'ятсот сороковий, а вже стоїть з джокером, хлопці працюють, не не покладаючи рук. Е, дуже гарно ми попрацювали через ці вихідні. Хлопці завершили роботу з сівалкою Компакт Солітер. Хлопці е, підчепили джокера. Е, по джокеру була сама основна проблема, тут було колесо мало тріщину. Зараз я попробую, попробую знайти і показати, де тут Андрій варив. Возили ми його на ремонт. Така була добряча пробоїна, щось таке злапали конкретне. То не тріщина, а такий проріз був. Блін, не можу знайти.
Менше з тим. Е, колесо готове, колесо зроблене. По джокеру, е, в принципі, якихось робіт не намічається, хлопці помацають підшипники е, на дисках, подивляться, чи всі болти є, тому що часом люблять болти згубитися. Е, промацають підшипники на котках. Е, постараємося підшипники мати в запасі. Ну і тут треба зробити світло. Хто пам'ятає, я восени на, на соняшнику відломав. Завтра приваримо то діло. І Паша зробив освітлення, щоб, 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 щоб на щось виглядало. Світло має бути. Так що отакі народ вихідні е- в аграрії в чергові. Ну, сьогодні неділя, правда, вже можна трошечки відпочити. А так, п'ятниця, субота, хлопці дуже добре попрацювали. Дуже добре. По сівалці все завершено. Сівалка, в принципі, готова до роботи, змащена, видута, все чітко. Тут теж хлопці мали розрухати, бо тут не мастився оцей шарнір. Ну, це розрухають, я думаю. Та й по всьому. Йдемо ще до Ареса. Покажу вам, як він виглядає після покраски чорною фарбою. Там взагалі просто чотенько все, так що не перемикайтеся. Так, я і ту ступицю не, не доточив. Пішла велика купа пластин. Воно тут таке зробилося тверде, на його качка копне. Е, тут, знаєте, як каже мій знайомий Петро Литвин, як чемойдан без ручки. Тяжко нести і шкода кинути. Виставилося гарно в станку. Е, треба вже таки доточити. Але доточити не годен, бо пластини горять одна за другою і пище так, що, що просто караул. Ну нічого, я то в понеділок доб'ю, а з другою ступицею поступимо трошки інакше. Візьмемо різака, а, то то гарно відпустимо, може воно трошечки буде легше йшло. Ну бо тут невитримана година, я вам кажу, то, то є проблема просто капець. Я ще з таким твердим не, не зустрічався. І то пищить, кричить. Ще би був зовнішній, зовнішня проточка, е, ці прохідні різці трошки міцніші по барабану, а ці от е, розточні, то є трошки проблемкою. Так, добре, не дарма ми сюди прийшли. Арес. Е, стойки, трубки, кріплення і всяка така любов пофарбована. Стойки взагалі, дивіться, як хлопці чітко попрацювали, пружину закрили, щоб була червона. А тут тільки держави попідфарбовували. Красота, ні, народ? Ну і кабіна. Кабіна Чорна. Мені дуже подобається. Не знаю, як вам. А, під оригінал теперішніх класів, тому що старі, аксі... ну, старі класи були з сірими стойками, з сірою кабіною, тепер вже всі йдуть чорною. Ну і воно набагато контрастніше дивиться, так що буде ляльон. Будьте нам поставити лайки за таку роботу. А, з наступного тижня покрасяться е, крила, але я так розумію, хлопці ще будуть тут підшпакльовувати, тут є такі дебелі раковини. Його треба попідшпакльовувати. Ну і криша. Криша також буде фарбуватися. Так що то вже буде практично новий трактор. Там всі розказують, хлопці, давайте продавайте, ми вас купимо такого трактора після такого ремонту. А я вам скажу так, нема дурних, то є раз. Після такого ремонту трактори не продаються. А, але навіть якщо б і такого ремонту не був, цей трактор... А, я дуже маю великі сумніви, що взагалі колись буде продаватися, тому що це не трактор, це реліквія сімейна. Це перший імпортний трактор, на якому тягнулося все господарство колись. Він орав, він культивірував, він сіяв, він кропив. Все було на ньому, дискував. Ось. Потім вже з, з появою Аксіона він тільки сіяв і кропив. Потім з появою компакт Солітера він же тільки кропив. Потім ми йому купили розкидач один, розкидач другий. І тепер відновилася робота його по компактору. Хоча по факту компактора він вже теж слабонько тягне, так що не знаю. Може і знов того року буде компактор на, на, на Аксіонах. Побачимо. Основні його тепер задачі – це розкидання добрив, це ротаційна борона, це котки і це причіп жнива. Компактор всяко тако трошечки йому вже фактично затяжко. З заміною двигуна, на мою особисту думку, чуть-чуть так якби впала потужність цього трактора, чи то просто може так віддається в порівнянню до тому що є два аксіони набагато потужніші, і цей вже не такий потужний виходить. Не знаю, як воно є. Ну, факт того, що нам вже його трошки шкода запрягати до якихось важких робіт. Е, ну, Рубін, може, ще буде за ним на городах весною. І то не факт, все, все побачимо. Якось ми то все скомпонуємо, спрактикуємо. Е, важкувато буде цієї весни, е, тому що буде все на раз, ми то прекрасно розуміємо, але запас техніки приблизно адекватний, запас робочої сили теж, так що я думаю, що ми з тим всім справимось. Все буде чітко. Головне, що я починаю переживати, що Що той ремонт затягується і що вони ще не на глуми не збирали, бо треба буде вже того тижня їхати в поле. Ну, а тут ще роботоньки є, дай Боже. Ще пофарбувати кабіну до кінця, ще всю проводку треба кинути. Е, роботи ще є дуже багато. Так що, народ, підписуйтесь, ставте дзвіночок, дивіться, чим то все закінчиться. Ну і я буду знімати для вас надалі, тому що бачу, що вам це цікаво. А наступне відео, я вже вам привідкрию секрет, буде з полів, тому що ми вже будемо вносити кас нашим червоним драконом. Там теж буде крутяцьке відео, так що не, не пропускайте. Е, дякую вам за увагу. Слава Україні!